Мар'яна Буджерин, старша дослідниця проекту з управління атомом центру Белфера Гарвардської школи Кеннеді, до нас доєднується. Пані Мар'яно, вас вітаємо.
Вітаю вас.
Пані Мар'яно, якщо не підпишуть договір, що тоді буде? Чи справді буде протистояння в гонці озброєнь між Росією і США, чи цим навпаки скористається Китай?
Ну, договір точно не підпишуть, його не продовжують. Вже, по-перше, не залишилося часу. Він був продовжений вже один раз президентом Байденом на п'ятирічний термін. Зараз цей термін закінчується 5 лютого. І, відповідно, тобто була пропозиція з боку президента Путіна російського, що буцімто давайте будемо поважати оці ліміти договору далі без якогось формального підписання, просто на якби взаємопогоджених умовах ще на рік. На це президент Трамп ніяк не відповів. Здебільшого, я так думаю, тому, і це, мабуть, вірно, тому що, в принципі, Росія вже припинила свою участь у виконанні цього договору. Ще, по-моєму, рік тому перестала передавати дані, тобто це не тільки погодження якихось лімітів, там є цілий процес, передаються між двома сторонами дані про ці озброєння для того, щоб забезпечити певну прозорість сил з обох боку. Росія вже перестала давно ці речі виконувати за умовами договору. Тобто продовжувати такий якийсь стан речей – це є без толку, я так вважаю. З іншого боку, якщо цей договір, не якщо, а коли він закінчиться, його дія закінчиться, це обов'язково станеться. Я не бачу в цьому якоїсь просто негайної загрози, що дуже різко наростяться арсенали з боку США і Росії. З російського боку ми чули певні заяви про те, що вони засвоїли гіркий урок Радянського Союзу, коли оця гонка озброєнь довела до країну до колапсу. А з американського боку, хоча ми знаємо, що є в Вашингтоні люди, які вважають, що, можливо, варто наростити кількість боєголовок зараз, власне, як ви згадали, зважаючи на те, що Китай дуже швидко нарощує кількість своїх ядерних озброєнь для того, щоб мати змогу стримувати двох фактично майже рівних противників, як і Росія, так і Китай.
Ми бачимо, що з боку адміністрації досить така цікава тиша на рахунок ядерних озброєнь. Цілком недавно, буквально 2 тижні тому, вийшла національна безпекова стратегія, ну, ця частина її, яка є для загалу, і там взагалі про ядерне озброєння дуже майже взагалі нічого не написано.
Угу.
І взагалі не розглядається Росія, так би мовити, як якась така стратегічна загроза. Там написано, що типу європейці, мовляв, розберуться з нею. Це є регіональний якийсь конфлікт. І нічого не було про нарощення озброєнь. Тут питання не тільки в тому, що, ну, кількість озброєнь стримують якісь формальні обмеження, а й те, що є якісь технологічні моменти, є там загальний план розгортання сил. І ці всі речі не так швидко міняються. Але мені здається, що тут проблема в тому, що сам процес якийсь переговорний контролю за озброєнням, він втрачений, ну і втрачений реально він вже давно. Так, і тут питання в тому, які якісь спільні правила, спільні розуміння існують між цими двома величезними ядерними державами, так, від яких фактично весь світ може потерпіти, якщо вони якось, ну, не справляться з цими ризиками.
Ну, власне, до цього апелює і Китай, що все одно таких навіть 1550 боєголовок це достатньо, щоб справді всю планету і не один раз, на жаль, але ж знищити. Стосовно Китаю, наскільки розуміють ризик в США цієї ядерної країни, бо він дуже швидко нарощує свої запаси. Ну і знову ж таки амбіції Дональда Трампа. На ваше бачення, пані Мар'яно, захоче він вкласти якийсь там трильйон доларів в нові розробки і так далі? Дональд Трамп.
Ну, щодо Китаю, справді, знаєте, чия би корова, як то кажуть, мичала, тому що Китай не є абсолютно жодною, ну, не є стороною жодного договору про скорочення озброєнь, він не входить в жодні, скажімо, двосторонні договори, крім якихось, ну, таких дуже загальних багатосторонніх режимів. І дуже тихо, і дуже непрозоро нарощує свої озброєння. І, відповідно, ну, треба віддати певною мірою належність американській стороні, що, скажімо, не було автоматично відповіддю на це нарощення підвищення якихось, ну, арсеналів з боку США для того, щоб мати змогу стримувати обидві сторони. Хоча, знову ж таки, такі пропозиції тут існують, але вони не переважають, не мають за собою якоїсь політичної ваги. Президент Трамп, він така цікава людина, щонайменше, досить непослідовна. Ми знаємо, що він Висловлювався проти ядерної зброї, взагалі говорив про якусь денуклеаризацію, чи то всесвітню, чи то яку, ну, не знаємо, так? Тобто від нього про ядерну зброю ми чуємо такі дещо, ну, протирічні речі, то він хоче, деколи любить похвастатися, що в нього найбільша кнопка, як оце під час своєї першої каденції в розмовах з Північною Кореєю, то він тепер обстоює денуклеаризацію. Я не бачу, мабуть, резону для нього, хоча, знову ж таки, тут дуже важко щось передбачити, вкладати величезні кошти бюджетні американські в нарощування цієї, власне, стратегічної наступальної зброї. Оскільки, знову ж таки, таке враження, що його наголос, принаймні безпековий його фокус, є на оцій півкулі, в якій в цій
Доктрина Маршала, так?
цьому.
Монро.
Так. О, така доктрина Маршала, ну, доктрина цього Монро мається на увазі, тільки тепер Дональда Трампа, якось домінувати регіон американський, північно- і південноамериканський.
Угу.
І тут, відповідно, ядерна зброя не є вирішальною, так, як ми бачили ці операції в Венезуелі і тепер оця вся ця історія з Гренландією.